Як тут гарно, слухайте, мисливська зала. Вона мені здавалась такою величезною в дитинстві. Тут нагороджували в ній певного року переможців літературного конкурсу. У мене було друге місце. Мені здавалося, що тут вона більша в разів 10, коли я була маленька. Це неймовірно, як інакше діти бачать простір. Мені здавалося, що тут висять канделябри на стінах, може, вони й висіли. Дуже гарно. Житомирська краса, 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 мисливська зала тут. Вона, вона, прямо у вежі, у вежі. Вона і ніякі межі не зупинять творчості, посил і порив. Тут ще зараз йде кінопоказ. Дуже містично. Дуже містично тут. Так що приходьте у вежу нашу житомирську водонапірну колишню. Вам сподобається. О, як просторо. Антонич був хрущем і жив колись на вишнях. Абстракція. Абстракція. Кобилянська. Сиджу самотою і дослухаюся до бурі в своїй душі. Видно вулицю звідси. Червоний колір, голубий, бачите, зелений. Це щось мені нагадало Ейфелеву вежу, коли піднімаєшся наверх і з неї дивишся на Париж. 32, 33, 34, 35, 36, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101. Коротше, дорогі, коли ви тут будете, знайте, що вам ще 100 сходинок далі треба буде пройти.